Що заважає звільнити Крим від рашистів? Скажіть, покажіть. Чи є перешкоди на звільнення Криму від рашистів раз і назавжди? Скажіть. Перешкоди є? Ворогу прийдеться тікати звідти, колесо фортуни, і що все як дуже швидко все буде відбуватися. Ворогу прийдеться тікати, і будуть тікати колаборанти, ті, що там сидять, всі будуть тікати. Зараз іде підготовка. Зерно брошено в землю і дасть свої плоди. То, що зараз робиться, <coughs> не можна казати, закривають мені. Але, от бачите, тут фази місяця намальовані. Це буде швидко. І ця операція, вона вже відбувається по звільненню Криму від рашистів. І так потрошку, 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 і це як пазл збирається, і потім буде результат звільнення, буде швидке, вони будуть тікати. Так і є. <coughs> Просять не розповідати, щоб не спортити. <clears throat> Заперечую негатив. Таємниця, таємниця, таємниця. Добре, не буду казати. Це в процесі, це відбувається. Карта мир вийшла дуже добре. Це скоро завершиться. <clears throat> Заперечую негатив, перекриваю вищі сили, прошу захисту для всіх військових, які захищають Україну, щоб всі живі неушкоджені повернулись додому. І вищі сили, приберіть, будь ласка, всі перешкоди, які заважають звільнити Крим від рашистів. По Верховному суду буде так. Весь негатив повертаю на голови ворогів, на їх будинки, на їх домівки, на кремлівську владу, на військових російських, все зле лихе, що вони в Україні роблять, повертаю на їхні голови. По Верховному суду буде так і так єсть. Давайте подивимось Курський напрямок, да? Курський напрямок. Скажіть, покажіть, що заважає Збройним силам України просуватися на Курському напрямку, дійти до Москви, руйнувати кремлівську владу. Які перешкоди? Скажіть, покажіть.
Це вийшли російські військові, ті, що захищають це все діло, що не так багато наших військових там, що нема такого ресурсу. 10 мечів, запеклі бої, багато руйнувань, багато смертей, небезпечно. Навіть кажуть, що росіяни можуть по своїй території ядерну зброю застосувати. Вони не знають, що з цим робити, як з цієї ситуації вийти. У них великі перешкоди у росіян, не знають, що робити. Так, 10, 9 кубків, 10 пентаклей. Це ті карти, що кажуть, що у нас будуть якісь успіхи на цьому напрямку. І нам це сподобається. Прибираю перешкоди, це те, що заважає просуватися в цьому напрямку, і щоб всі наші військові були живі, щоб не було смертей. Так, це все добре. Це заперечую, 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 заперечую. Погано, заперечую, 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 заперечую. Нема ну, такої мети там дуже швидко кудись просуватися. Задання хоча б там будь, вже хорошо. Але наші можуть і превзойти себя, всі ожидання і собственної ініціативи піти далі. Заперечую, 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 шляхи відкриваю. Вищі сили, допомоги прошу, прошу захисту для всіх військових українських, які знаходяться на Курському напрямку, які там боронять нашу країну. Прошу захисту для них, щоб всі живі, неушкоджені повернулись додому, щоб не було. Прошу, бережіть від кулі ворожої, від снаряду, від дрону, від ракети, від кабу, від фабу, від скидів, від дронів ворожих. Божого захисту прошу. Янголи, охоронці, бережіть, захищайте всіх, хто на тому напрямку, на Курському боронить Україну, щоб всі живі, неушкоджені повернулись додому. То буде так і так єсть. Захисту прошу, буде так.